Новий підхід у вирішенні питань расизму і ксенофобії пропонує Вінницька правозахисна організація «Джерело надії». Її учасники влаштували інтерактивний захід під назвою «Жива бібліотека». В ході нього вінницьким студентам про упереджене ставлення до іноземців розповідали громадяни Іорданії, Польщі, Індії та США. Головний меседж, який хотіли донести учасники заходу – необхідність толерантно ставитись до представників різних соціальних та етнічних груп. Спілкування відбулось у вищому професійному училищі сфери послуг. Волонтери у форматі діалогу також розповідали студентам про свої країни та народні звичаї.
Нгаце Крепін Лівесей приїхав до Вінниці з Конго двадцять років тому. Тут одружився. Після закінчення Вінницького технічного університету додому вирішив не повертатися, адже в Конго на той час йшла війна. Разом з тим, уродженець країни Центральної Африки каже, що в нього є підстави некомфортно почувати себе в Україні, саме через прояви расизму.
Как на недавно я зашел в аптеку, а передо мной была девушка, которая покупала, ну, лекарства. У нее был маленький ребенок, который, когда меня увидели, как бы, ну, ой, вот что такое, типа, ну, как бы увидели, да. Мама начала смеяться. Ребенок, ребенок поворачивается, хочет, ну, ко мне посмотреть, но она прячет, прячет ребенок лицо.
Крепіна можна вважати законослухняним громадянином України. Він справно сплачує податки, адже має невеликий бізнес. З тих пір, як чоловік приїхав на Україну, він досяг певних успіхів, але ставлення до нього людей на вулиці не змінилось.
Я бы не сказал, что есть, ну, много, ну, большие изменения, я бы не сказал. Это поэтому я сейчас сегодня здесь. И я, я считаю, что должно быть какое-то общение, да? Потому что много вещей бывает, потому что из-за предрассудки. Не знают, не знают человека и уже много чего наслышали про него и думают, что, ну, это такой, такая народность, да. И часто всего бывает, что когда общаемся, и отношения меняются.
Аби привернути увагу до проблем таких людей, як Крепін, правозахисна організація «Джерело Надія» влаштовує зустрічі студентів вінницьких вишів з іноземцями.
Під час таких заходів і формується толерантне відношення до таких людей, руйнуються стереотипи і формується, скажімо, ідея міжкультурного розмаїття. Тобто всі люди різні, але всі люди мають право на життя, всі люди мають право на гідне життя.
І іменно заходи «Жива бібліотека» і слугують інструментом того, що ми впроваджуємо ідею протидії расизму та ксенофобії.
Вище професійне училище сфери послуг, де проходила зустріч, співпрацює з багатьма громадськими організаціями, зокрема з Центром СНІДу. Тему ксенофобії та расизму в закладі піднімають вперше.
Дуже цікава форма. Я думаю, що діти дуже багато корисного отримають. Навіть те, що вони поспілкуються. Я думаю, у нас дуже багато приїжджих дітей, які з сел, і я думаю, що там не завжди вони побачать людину іншого кольору шкіри. І те, що вони почули і побачать, і поспілкуються з даною людиною, вже налаштовує на те, що профілактика расизму вже і ксенофобії вже буде здійснена під час такої зустрічі.
Загалом активісти «Джерела надії» намагаються зламати бар'єр негативного ставлення суспільства до ВІЛ-інфікованих, секс-меншин та інших соціальних груп. В цьому місяці ця громадська організація проведе подібний захід і в інших навчальних закладах.